Друзі, всім привіт! Сьогодні я показую, як ми робимо теплі грядки. Значить, будемо на них вирощувати огірки на дані грядки. Значить, змонтували ми таку опалубку, вона у нас залишилася після будівництва. Ось такі ось двері були, ми їх розрізали пополам, з одної сторони дві, з другої сторони три доски. Чуть вище, чуть нижче. Насипали туди гіляк зараз різних. Є і акація, є і вишня, яблуня. Обрізали вишні, яблуні, це залишилося у нас, акації підрізали. Забили колики, щоб сюди не похилилося. І зараз будемо застилати соломою. У нас виконує цю роль солому, може бути трава, сіно, що у вас є під руками. <clears throat> У нас доступна солома. Ось так ми зараз будемо трамбувати вже солому. Для чого нам теплі грядки? Щоб швидше міг наш огірок вирости, щоб вона була знизу відпар давала. Тому ми накидаємо гіляки, солому, воно буде пріти знизу і зверху буде земля. Ось так ми укладаємо солому, вона у нас мокра, влажна і хорошо прижимає віття до землі. Зараз ми далі вже будемо викладувати все, щоб воно все було красиво, акуратно. Так, заложили ми солому. Десь лишилося у нас 10-15 см до верху. Зараз будемо все вкладувати землею. Вже почали ми підсипати землю. Насипаємо сюди землі. Так, майструвати ми закінчили нашу теплу грядку. Ось слой, який у нас получився землі до соломи в ладошку. Все воно трамбанулося трохи. От слой землі. <clears throat> Десь більше, десь менше. Ну, достатньо, да. До речі, ось ми скапували. Краще скопати родючий ґрунт, а тоді ставити вже сюди опалубку і гіляками накидати соломою, воно перепріє потім. І ось тоді менш затратно буде, тому що ґрунт буде не використаний, родючий, просто засипеться. І ось так ми змонтували. В наступному відео, я думаю, покажемо, як ми вже саджаємо самі огірки. І, до речі, я думаю, змонтуємо ще тут на помідори. І буде <clears throat> у нас такі грядки рости.